Ну. Ну що ж, народ, привіт! Українські Карпати, середина вересня, і ми з тобою вирушаємо в похід гірський, одиночний, без намету, з ночівлею. Я, Зума і ти, дорогий глядач. Тому пора починати. Отже, друзі, наш похід триває. Ми з Зумою пройшли вже більше 2 кілометрів. До верхів'я гори, на яку ми йдемо, залишається 5,5 кілометрів. І давайте трошки розкажу про сьогоднішній маршрут. Отже, складає він 8 кілометрів в один бік. На вулиці середина вересня. Погода сьогодні сонячна та ясна. Зума вже когось почула. Подолав я вже 5 кілометрів маршруту, залишається вже менше половини. В Карпатах краса, в лісі тихо, спокійно, так свіжо. Зараз на Зумою привал, на годиннику 1:30. Зума ще нічого не їла зрання, тому я попіклувався про неї, взяв їй м'яско. Зума, іди сюди. Давай, поїж. Тримай. Умнічка, умнічка, бери, бери, їж. Умнічка, Зума. Почався набір висоти. Переді мною такий крутий підйомчик пішов. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Я ж туди наверх. Є карта, місто Сколе, до котрого можна приїхати поїздом зі Львова спокійненько, там в 7 годині, по-моєму, поїзд, в 9 в Сколе. І починається маршрут номер 13 до гори Лопата. Ось вона є вказана. Ось чіткий знак Рагулів у 2009 чи 2000 році вони це написали.
Вже пройшло доволі часу, дерево ще відновлюється. Таких тут вказівників багато, які показують, що між нами рагулізм просто розвивається. І саме цікаво, що такі ж самі люди, вони в лісі залишають пусті пляшки, пачки з-під сигарет, обгортки від цукерок, які не важать взагалі нічого. Це тільки свідчить про одне, що якщо людина бидло, вона бидлом буде в горах, в лісі, в маршрутці, на роботі, в сім'ї. Тому не будьте бидлом, а розвивайтеся духовно і ростіть над собою. А ми продовжуємо. Правда, Зумчик? Зума! Більше 6 кілометрів ми йшли і не бачили, на яку ми вже висоту піднялися. І ось тільки зараз відкривається нам частина краєвиду гірського. Це не та гора, на яку ми йдемо, але все ж таки дуже гарно. <laughs> Крім своїх харчів, притарабанив Зумі кістку з м'ясом. Вона залізла в траву мутлоша, навіть то навіть не трава, а чорниця. Зума. <laughs> Ай, прикол. Поки що ми з Зумою приділилися з цим місцем, де відкривається вигляд на містечко Сколе внизу. Я думаю, що вночі воно буде класно світитися і буде гарна нагода поспостерігати і зорі, і вогні міста внизу між лісами і горами. Ну.
Так, глядачі, поки вогонь горить, розкажу вам історію гори Лопата. Отже, початок липня 44-го року. Біля села Долина, що в Івано-Франківській області, війська УПА вступають в сутичку з німецькими військами. А біля села Сколе, біля містечка Сколе, угорські війська теж потрапляють в засідку та вступають в сутичку з іншим підрозділом армії УПА. Через те, що противник переважав силою, озброєнням та технікою, армія УПА відступає на гору Лопата, де були завчасно підготовлені позиції оборонні, тим самим затягуючи війська противника в чужу територію, в глибину лісу та в гори. На оборонних позиціях підготовлених тривають сутички 3 дні. І німці, і угорці спробують вибити воїнів УПА з гори Лопата, їм це нічого не вдається. І десь приблизно 9 липня 44-го року ось цей цілий підрозділ армії УПА, який тут перебував, він виходить з оточення і робить засідку. І коли угорці і німці розділилися, і кожен відходив своїм напрямком, воїни УПА напали на німецьку колону, роззброїли її, отримали трофейну зброю, в тому числі важкі кулемети. І після чого німці і угорці вже відступили в ці районні центри, які були під їхньою, скажімо так, владою. Тому гора Лопата, вона цікава не тільки краєвидами навколишніх гір, можливістю зібрати гриби та відпочити, а й долучитися до історії України, побачити ті оборонні місця, де велися бої, і віддати шану належну героям України. Так, народ, я хочу починати вечерю готувати, але давайте спочатку покажу, що я тут набудував в горах. Як я буду ночувати без палатки. Отже, мій гамак, звичайно, мій тент. Я його закріпив на розтяжки, на шнурки, а шнурки там довгі, китайці знали, що треба давати шнурки подовше. Тут я зробив скат в одну сторону, можливо, іній буде зранку туману сідати, щоб воно все стікало. Вже нагору спускаються сутінки, сколе внизу, ще не світиться, але вже потрошки ліхтарі запалюються. Так, буду вогонь палити не дуже високий, щоб не спалити свій тент. Так, зараз буду готувати вечерю, а тут я буду спати біля вогня, класно, тепло, має бути. Плюс тент буде відбивати тепло на мене, має бути все класно.
Ранок в горах, в Карпатах. Вогонь розпалив і одразу настрій піднімається. Хоча нічка була така собі. Я не планував, що я прям висплюся, так як вдома, але сподівався, що буде краща нічка. Фактично я за цілу нічку спав, можливо, 2 години, не більше. Зума мене розбудила тим, що вона тут бігала навколо нашого місця і ганяла чи білок, чи пташок з дерев, гарчала, чим мене і будила. Але нічка вже позаду, і сьогодні новий день, новий день в Карпатах. Зараз буду готувати собі яєчню, снідати і повертатися назад, вниз, спускатись до цивілізації, до людей. Клас, здається, що там щось горить. Але це так стелиться зранку туман в низині між горами.